Я воюю з 19-го року. Десятка гірсько-штурмова бригада з Коломийська, з західного регіону. І так. Я був водій, солдат-водій. Їздив на трьохмостовому кразі, потім через декілька місяців я став на посаду старшини батареї, провоював на тій посаді до 24-го, до 25-го року, до цього року. А тепер, коли нас переформатували, я пішов на іншу посаду. Але знову ж таки в своєму рідному підрозділі. Я сам по спеціальності хімік, хімік-технолог. Хімічу з технікою, <laughs> хімічу з технікою, щоб вона їхала і виконувала свої бойові задачі. Техніка ломиться постійно, постійно. Наприклад, навіть вчорашня ситуація. Ми виїхали, треба було доставити певні речі на позиції. FPV літають, артилерія працює, ми робимо машину серед поля. Але завдяки професійним хлопцям, які вміють ремонтувати машини на ходу, які мають досвід ремонтів, вийшли з ситуації, зробили, і дякувати Богу, живими і здоровими повернулися назад на базу. Ремонти виносять дуже-дуже багато грошей. В середньому в місяць, ну принаймні в третій батареї в нас йшло на ремонти машин особистих коштів в районі 100 тисяч гривень на місяць. Кожен місяць. Це те, що ми з хлопцями скидаємося. Я вже не враховую те, що якісь дрібнички купляються, там лампочки, якісь там масла, щось, фільтра. І мусить бути професійний водій, який готовий заїхати і виїхати туди, куди <laughs> дуже тяжко добратися. Бувало, вони ж полюють так само, там не є дурні хлопці, вони ж вираховують, вичисляють. Дуже багато часто було такі моменти, що вони чекали, коли ми будемо їхати, і починали бити артилерію. Тоді ще не було FPV, і вони просто прощупували, били по нам, їдеш по дорозі, на тебе, по тобі як в тирі стріляють. Були такі ситуації, але Бог милував. Малюнки своїх дітей, ну, звичайно ж, іконки. <laughs> Дехто вдіває конкретно щось одне на бойові виїзди, вдіває одну форму, бо вона в нього щаслива. У мене, наприклад, бронежилет мені подарив мій покійний товариш. У 22-му році він подарив його. Я його не поміняю ні до кінця війни, я буду з ним. Сергій Коновалов дуже був хороший хлопець. Він з Одеси сам. Тяжкий в нього теж був шлях. Він і в піхоті був, і в артилерії був. І загинув як герой у 22-му році в бою з ворогом, в піхотному бою. Декілька разів його рятувало, теж пулі йому в бронежилет прилітали. Крайній випадок перед його смертю, то повербанк у нього був на броніку, і повербанк його зберіг тоді. Ну, на жаль, через 2 тижні після того він загинув. Багато втратили хороших людей, достойних людей. Ну, але це війна. Знаєте, <laughs> є водії, які просто вміють їздити по прямій дорозі, а є водії, які знають, як відчувають машини, з ними дефіцит. З ними дефіцит. Але маємо те, що маємо, справляємося, виходимо з того, що є. Звичайно, хотілося б більше людей, щоб було професійних, більше мотивованих, але, як показує час, все менше і менше людей хоче приймати участь в цьому всьому. Помирати один раз, якщо нема чого боятися. Треба йти до кінця. Ну, і воно є в цьому прикол свій адреналін, <laughs> адреналін, емоції ці нічим не передати. Тому нема чого боятись, треба пробувати. І не все так страшно тут, як розказують.